Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні я хочу поговорити на тему, яка не дає мені спокійно спати останні 10 років. Але через декілька хвилин. Спершу я хочу поговорити про таку штуку, як упередження уцілілого. Упередження уцілілого – це логічна помилка, якою ми припускаємось, коли робимо висновки, ґрунтуючись лише на успішних прикладах і ігноруємо тих, хто зазнав невдачі. Класичним прикладом упередження уцілілого є історія про винищувачі в Другій світовій війні. Літаки часто поверталися на базу дуже сильно пошкодженими або не повертались взагалі, тож непогано було додати броні в певні місця, але спочатку треба визначити, в які конкретно. Найбільш пошкодженими місцями були крила та хвіст літака, тож, мабуть, треба додати броні саме туди, так? Ні, сказав угорський математик Абрахам Вальд. Укріпити варто ті місця, де знаходиться паливна система і двигун, адже літаки з пошкодженими крилами і хвостом таки змогли долетіти до бази, а от літаки з пошкодженим двигуном так і не долетіли до неї і не були враховані в дослідженні. Раніше музика була краща, перерваний статевий акт – це хороший спосіб контрацепції, і нас били, і ми нормальними виросли. Все це яскраві приклади упередження уцілілого.
А може, ти нарешті поясниш, чому ти у відео про видатних жінок торочиш про американські винищувачі?
До речі, про це. Я не єдина людина в інтернеті, яка задається питанням про те, чому нам так мало відомо про жіночий вклад у світову культуру і науку.
Ну то може тому, що того вкладу не існувало.
Не зовсім. Мені здається, ця логічна хиба, про яку ми говорили, може бути однією з причин, чому ми ігноруємо вклад жінок і вважаємо, що все було створено чоловіками.
А хіба ні? Ти можеш, наприклад, назвати 10 видатних жінок?
Я то можу, але чи задумувався ти колись про те, чому цього не можеш зробити ти? Коли в школі вчиш 10 письменників і одну письменницю, то складається враження, що жінкам, мабуть, просто не дається та проза. Коли в підручнику на 20 науковців трапляється одна науковиця, то думаєш, що, мабуть, жінки просто не цікавились наукою 100 років тому. Чийсь вклад було проігноровано, чийсь вкрадено, а хтось мусив користуватися чоловічим псевдонімом. І ось в списку видатних людей ви знайдете дуже мало жіночих імен, тому що так, Марі Склодовській-Кюрі зробила неоціненний вклад в науку, але вона була просто винятком, чи не так? Якщо говорити про це явище як про упередження уцілілого, то виходить, що ми ігноруємо навіть тих, хто вцілів, тому що цих людей було дуже мало. Чи не було? Чи може в нашому світі з таким легким доступом до будь-якої інформації статися таке, що якась інформація трапляється нам частіше за іншу? Хто за цим стоїть? Масони? Таємний світовий уряд? Карпатські гноми? Вибачте. Насправді все це результат різних когнітивних упереджень і патріархату. Протягом багатьох років чоловічі здобутки висвітлювались набагато сильніше за жіночі. І тепер ми маємо менше інформації про жіночий внесок, і тому нам здається, що він був настільки незначним, що його, що був, що не було. Це як з літаками. Люди часто більше бояться потрапити в авіакатастрофу, ніж в авто, тому що кожну авіакатастрофу ЗМІ дуже активно висвітлює, а ДТП не приділяють такої уваги, хоча статистично щось погане з вами скоріше трапиться на дорозі.
Ти перестанеш сьогодні говорити про літаки?
Вибачте, я це до того, що все, що ми можемо зробити для того, щоб щось змінити в сприйнятті, це більше говорити про жіночий вклад в культуру, науку і мистецтво. Отже, наука. Історія Розалінд Франклін, мабуть, моя улюблена з усіх сьогоднішніх. Розалінд народилася в Британії в ті часи, коли вона могла вступити в один з двох жіночих коледжів в Кембриджі і навіть після закінчення навчання не могла розраховувати на те, щоб отримати науковий ступінь, бо їх не давали жінкам, і попри все це вона все одно займалася наукою. У 1952 році їй вдалося отримати перше чітке зображення ДНК. Американський біолог Джеймс Вотсон і британський фізик Френсіс Крік, які на той момент також займалися дослідженням структури ДНК, пороздивлялися це зображення без дозволу Розалінд і вирішили, навіщо займатися власними розрахунками і дослідженнями, якщо можна просто взяти чужий готовий результат і використати його. Протягом 15 років Вотсон і Крік заперечували, що їм були відомі точні дані досліджень Франклін. Через 4 роки після її смерті вони отримали Нобелівську премію за дослідження структури ДНК, а ще через 4 роки після цього Вотсон опублікував книгу, в якій зізнався, що знав з паперів Франклін більше, ніж вона думала. В тій книзі, до речі, Вотсон, успіх якого ґрунтувався на дослідженнях Розалінд Франклін, поблажливо називав її Розі і описував наступним чином. Вона нічого не робила, щоб підкреслити свої жіночі якості. Незважаючи на гострі риси обличчя, вона не була непривабливою і навіть була б розкішною, якби виявила бодай найменший інтерес до свого одягу. Але вона цього не робила. Вона навіть не користувалася помадою, колір якої міг би контрастувати з її прямим чорним волоссям, і в свої 31 рік носила такий же невигадливий одяг, як і будь-який англійський підліток у синіх панчохах. У цьому відношенні Розі можна легко уявити як продукт незадоволеної матері, яка вважала дуже бажаним, щоб інтелігентні дівчата опановували професії, які врятують їх від шлюбу з нудними чоловіками. Як можна здогадатися, сексистські коментарі і зневажливе ставлення як до науковиці були для Розалінд Франклін рутиною, і я захоплююсь тим, що їй вдавалося їх ігнорувати і продовжувати займатися улюбленою справою, але мені погано від думки про те, скількох жінок це таки зламало. Наступна постать в категорії наука у нас, до речі, не науковиця, а американська акторка Гейді Ламар, настільки популярна, що навіть має свою зірку на Голлівудській алеї слави, але прославилась вона не лише цим. В перервах між зйомками Гейді часто можна було знайти на знімальному майданчику з блокнотом, куди вона записувала ідеї різних винаходів, від покращення світлофорів до пігулки, яка, розчиняючись у воді, створює солодкий газований напій. В часи Другої світової війни Хейді дуже хотіла чимось допомогти армії і придумала технологію, яка пізніше стала основою для зв'язку з розширеним спектром, який зараз використовується всюди, від телефонів та Wi-Fi до GPS. Своєю ідеєю вона поділилася зі своїм другом, композитором Джорджем Антейлом, І разом запатентувавши цю технологію, вони запропонували її воєнно-морському флоту. А воєнно-морський флот сказав, що ця твоя ідея занадто складна, як ми ці твої приколи впихнемо в торпеду. І взагалі, Хейді, ти така хороша, відома акторка, ти краще не оцими своїми дурницями займайся, а надихай людей купувати облігації, як поважаючи себе патріотка. До того моменту, як цю технологію почали використовувати, термін дії патенту Хейді закінчився, і, наскільки я зрозуміла, жодних грошей за цей свій винахід вона так і не отримала. Але принаймні в 97-му році отримала якісь винагороди за свої винаходи, і ми пам'ятаємо її не лише як акторку. Далі ми поговоримо про мистецтво. Коли я вчилась в художній школі, в моєму класі був всього один хлопець, але чомусь на уроках історії мистецтва жіночі імена звучали тільки коли мова йшла про муз або моделей, але ніколи про художниць. І в 13 років я не сильно задумувалась про те, чому це так сталося. Свого минулого я вже не зміню, а от вам я можу розповісти, наприклад, про Артемізію Джентілескі. Артемізія була донькою Ораціо Джентілескі, і вони писали в дуже схожих стилях. Мабуть, це і є однією з причин, чому авторство її робіт дуже часто приписували її батьку. Художники епохи бароко дуже часто використовували в своїх роботах відомі біблійні сюжети. Одним з таких сюжетів був про Юдиту та Олоферна. Олоферн був асирійським генералом, який планував знищити рідне місто Юдити. І оскільки він був не проти провести вечір в компанії Юдити, вона потрапляє до його намету. Олоферн напивається, і Юдита для того, щоб врятувати рідне місто, вбиває Олоферна. Караваджо зобразив цю історію так, а Артемізія Джентілески отак. У Караваджо на обличчі героїні видно огиду, і її можна зрозуміти. Вона відхиляється від Олоферна, тому що явно не отримує задоволення від процесу, але все ж робить те, що має зробити. Юдиті Артемізії Джентілески теж не приносить багато задоволення відрізати голову, і вона теж, вочевидь, не хоче замазати сукню кров'ю, але на її обличчі видно не стільки огиду, скільки рішучість і, можливо, навіть ненависть до цього чоловіка, який взяв в облогу її місто. Принаймні, я це так бачу. Ну і основна відмінність між картинами Караваджо і Джентілескі – це те, що на картині Артемізії служниця Юдити допомагає їй, а не просто стоїть збоку. Дві сильні жінки засучили рукави своїх суконь і здолали чоловіка, який міг знищити їхнє місто. Хіба це не прекрасно? В 17 років Артемізію зґвалтував її вчитель та близький друг її батька Агостін Тасі. І дуже часто її Юдиту, що вбиває Олоферна, аналізували саме через цю історію. Мовляв, художниця зобразила Тасі в ролі Олоферна, а себе в ролі Юдити, яка мститься своєму кривднику. Теми зловживання владою, зґвалтування і насильства присутні в багатьох її роботах. Цілком імовірно, що це було її способом впоратися з пережитою травмою, але в минулому занадто багато уваги приділялося саме цій частині її біографії. Лише з 70-х років минулого сторіччя її творчість почали переосмислювати, зосереджуючись більше на її впливі на хід історії мистецтва. Ще один популярний сюжет – Сусанна та старці, які підглядають за нею, коли вона купається в саду.
Так цей сюжет зобразила Артемізія Джентілескі. А так Ван Дейк, Рембрандт і Рубенс. Якщо по Сюзанні Ван Дейка і Рубенса ще можна зрозуміти, що вона налякана і не в захваті від того, що відбувається, то Рембрандт... Що це? Артемізія чудово передала, наскільки ця ситуація некомфортна від Сюзани, і не зробила свою героїню покірною. Сюзанна намагається відпихнути чоловіків. Часто кажуть, що нікому з художників, що зображали цей сюжет, не вдалося підійти до нього з такою емпатією, як Артемізії. Підозрюю, це пов'язано з тим, що вона жінка. Джентілескі зображала класичних героїнь вмотивованими, сильними, здатними приймати рішення, а не як пасивні об'єкти, що було дуже незвично для її часу. Цікаво, як би розвивалося мистецтво, якби талановиті жінки мали такі ж можливості, як і талановиті чоловіки. І завершуємо ми сьогодні літературою. В цій категорії було б правильним згадати сестер Бронте. В наші часи твори Шарлотти, Емілі та Анни – це класика, хто ж не чув про Джейн Ейр чи Буремний перевал. Але за життя всі троє використовували гендерно-нейтральні псевдоніми, тому що знали, що жінок-авторок ніхто всерйоз не сприйматиме. Після смерті Емілі та Анни Шарлотта розкрила їх справжні особистості, щоб увічнити імена сестер та своє власне. Коли Джейн Ейр вперше була опублікована під псевдонімом Кара Рабела, історія отримала визнання критиків, але коли виявилося, що автором була жінка, Джейн Ейр різко стала небезпечною, неправильною та взагалі антихристиянською. Ну бо що ще могла написати жінка? Жінка могла написати одну з перших відомих історій в жанрі наукової фантастики і отримати за це багаторічні дискусії про те, наскільки велику частину цієї історії написала насправді не вона, а її чоловік, що трапилося з Мері Шеллі та її Франкенштейном. Тож, які висновки? Сенсаційні! Жінки не дурніші за чоловіків. Жінки не цікавляться наукою, мистецтвом чи літературою менше за чоловіків. Жіночі здобутки часто помилково приписували чоловікам, були вкрадені чоловіками або ж просто проігноровані. Ну і що я ще можу додати? Та, власне, і нічого. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось, і побачимось наступного разу.